Доброго дня! Доброго дня! Я вас вітаю в нашому салоні. Зараз вам треба розслабитись. І я сподіваюся, ви гарно уляглись на цю пухнасту подушечку. Бо мені треба зараз буде розпустити ваш цей хвостик і І <clears throat> зараз через такий спеціальний засіб я продивлюсь ваші луковиці. Ви кажете, у вас давно почало проплешини з'являтись, почались, так? Ну, кажу вам відверто, це не дуже добрий знак. Зараз я обережно, обережно продивлюсь таким. Угу. Так, дивіться, мій прилад показує, що у вас деякі луковиці вже неможливо навіть встановити. Саме через те, що ви агресивною фарбою користувались, а ще неправильний догляд довів до того, що ці проплешинки дуже важко буде, дуже важко якось встановити. Ось дивіться, тут прям, тут прям дуже сильно, сильно видно. Така ось, ну, знаєте, де у вас верхня частина макушка, вона вся в великих проплешинах, бо далі вас вже не так сильно видно. Угу. Так, мені все зрозуміло. Будемо робити аналіз стану вашого волосся. Зараз я хочу нанести вам, ось дивіться, ну це занадто, дуже, прям дуже сильно приплешено. Зараз я буду наносити біо, біоспеціальний такий засіб, стимулятор росту, але я хочу подивитися, чи буде якийсь прогрес. Пробачте, що заклинило. Заклинило.
Чого це будемо клиняти, да? Зараз я його так ще. Слухайте, не робоче, щось не працює цей заклиню. Ну добре, тоді давайте я так просто. Так, зараз подивимось. Подивимось, як він буде працювати на вашому волосі. Бо я не впевнена, що буде реакція якась. Дуже, дуже все запущене. Нащо ви таку агресивну фарбу використовували? Я не розумію. Вона, мабуть, дуже дешева була. Так? Угу. Та я зрозуміла. Чого? Буду намагатися рятувати вас. Зараз я хочу подивитися, чи буде реакція луковиць на цей препарат, спеціальний засіб. Це ноу-хау косметології, косметології, тому що ми навіть чоловікам з облисінням сильним назначали. І ви знаєте, були нормальні результати. Більш-менш проблема була вирішувалась. Але, але треба, щоб просто, просто, щоб було, знаєте, зрозуміло, чи підійде вам цей саме засіб. Ось чому. Так, я зараз візьму, протестимо.
Угу. До речі, непогано. Слухайте, у мене для вас гарна новина. Він реагує, тобто синій вогник такий синій на, на цьому пристрої говорить про те, що нема, по-перше, алергічної реакції, не відторження, а значить буде, що він цей засіб взагалі дає, знаєте? Він дає те, що розмноження луковиці почнуть ділитися. І воно буде спочатку у вас таке, як поколювання зараз, можливо. Так, тому що ми запустили цей процес, відновлюючи. І може бути таке легеньке, наче поколювання. Це нормально, щоб ви зрозуміли. Це нормально, так. Ось бачите, у вас плутається волосся в кінці через те, що воно мертве. Ви будете підстригати його, підстригати, підстригати, але все одно воно мертве. І, а нове буде дуже повільно відростати. Але нам треба досягти такого ефекту, щоб оновились ваші молоденькі тут луковиці. Але ж коли вони почнуть відростати, <clears throat> буде такий йожик, наче, знаєте, і воно буде трошки кумедно виглядати. Тому я вам рекомендую ось це довге волосся зараз не відрізати ні в коєму разі, тому що можна буде і нам якось так замаскирувати цей йожик, щоб було не смішно. Ну, як не смішно, вам, щоб було комфортно, зрозуміло? А якісь такі, може, зачіски, знаєте, ось такого характеру можна буде зробити. Тобто, бо завтра вже у вас тут буде їжачок рости. Так, я вас вітаю. Ви думали, що все погано? Вже зовсім, зовсім, зовсім все погано? Ні. Ми запустили вам таке ефективне косметичне ноу-хау. Ми його протестили вже на п'ятдесят чоловік, зробили собі в нас особливо. Це були спочатку моделі, так мовити, люди самі, самі захотіли, захотіли прийти до нас. А потім <clears throat> це були перші десять, десять людей. Ой, пробачте. А потім прийшло ще десять моделей, бо ті розповіли. Ми вже далі робили це за кошти, як вам, тому що результат був підтверджений. Так, перші двадцятки повезло.
А бо ми дивилися <clears throat> перша десятка, ми дивилися на першу десятку. Який буде результат, знаєте, ну, чи буде якісь алергічні реакції, чи буде якась неадекватна ем, відпадіння, або навпаки там збільшення проплешин, але не було. І почав рости цей їжачок вже на наступний день, розумієте? І все, ми зрозуміли, що засіб працює. Ми його ще не продаємо ні за кордон, нікуди, тому що він в нашій лабораторії існує, лише в нашій лабораторії. Ось ви дізналися також через нашого задоволеного клієнта, поки це вузьке коло, тому що до цього тестували ми в більшості чоловіків. Ви в нас вже третя жіночка, третя жіночка, а то до цього були п'ятдесят, ой, пробачте, сорок вісім чоловіків. І ось ви в нас третя жінка. Уявіть собі. Так. Ну, тому що чоловіки дуже, по-перше, сильно страждають за це залисіння, і вони, до речі, були за, готові були піти на будь-які експерименти, лише тільки щоб ми цю вирішили їхню проблему. Казали, що вони там такі над собою речі проводили, перцями натирали голову, і цибулями, і горілкою, і що вони там не робили собі, часником втирали, але волосся не росло. Ми їм пояснювали, але ж, що це не той самий ефект, ну, він може допомогти, але ніколи вже ви напівлисий повністю. Тільки на початку треба щось було робити таке. Ну і потім вони кажуть, що готові були піти на все. Ви там не спите ще, ні? Не спите? Ось, і вони були готові піти на все заради пишного, гарного волосся, такого, як у вас. Такого, як у вас, розумієте? О, зараз я буду вам втирати. Розплутала трошки волосся і відчуваєте? Ага, цей ефект. Такі, які мурашки побігли у вас. Так, він такий, наче охолоджує, так? Так, спочатку було тепленьке таке, а зараз таке охолодження, але не противне таке м'ятне, а прям таке, знаєте, так, так, освіжуюче, освіжуюче. Угу. Це дуже круто, що у вас пішла така реакція.
Зараз я ось так нігтиками пройдусь, щоб простимулювати ще більший ріст вашого волосся. Угу. Угу. Дивіться, як гарно все виходить. Потрошечки, потрошечки, і ми вийдемо з вами на бажану реакцію вашого волосся. Не треба, нащо ми це все розплутаємо? Нащо стригти? Ви що? Ви оце, якщо сразу біжите, вже стрижете. Куди стригти? Зараз візьму таку щіточку. Нащо? Не треба стригти зразу бігти. Це вам ми будемо робити, наприклад, вам якийсь можемо зробити навіть шиньйончик. Я ж вам кажу, коли піде отут йожик, то воно буде, знаєте, ну не дуже випирати буде, треба буде якось маскувати. Тобто, як ми рекомендуємо робити нашим клієнтам, це брати отак волосся і догори його ось так, наприклад, ну ось так підбирати. Бачите, я вам підбираю, ви ще не спите? Ні? Ось брати, ось так підбирати сюди. Так. І, наприклад, оп, так закалювати. Так заколювати можна. Ось так от. Так, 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 так. Угу. Можна так. А можна ще робити ось такою. Ось так, але погано щось. Погано зачіпляє чогось, хоча така класна, класна заколочка. Та це мене киця поцарапала. Руки дуже поцарапані. Гралася зі своєю кицею. Не лякайтеся, ну не можу я. Це догодила киці з іграшками. О, ось, бачите, все, ми закрили проплешину. Їжачок там буде рости під низом. Ось там.
І все, і воно не буде заважати. Ні вам не видно нічого. Ми таке начебто гнездо зробили з вами. Але ж завтра зранку ви проснетеся, а там їжачки вже торчать. Ну, я в переносному смислі. Так. І таке буде відчуття, як чухатись буде все. Ось, будете так робити собі, можна ось так буде почухати. Потихеньку будете так прочухувати. Угу. Ось так от. Я вам дам таку щіточку, і ви будете собі отак прочухувати, добре? Угу. Але не розпутуйте просто, не розпутуйте, хай воно так буде. Через тиждень прийдете, ми все змінимо. У вас все одно кубло на голові, яка різниця? Угу. Угу. Це сюди. Іначе така приємна зачіска, знаєте, наче ви все життя ходили як графиня якась. І у вас було завжди таке, таке прикольне волосся. Ця заколочка так подобається, взагалі обожнюю. Бусинки оці всі. Ось і ця така теж. Вона переливається так гарно. Угу. Вона якісна. Це зажимчик якісний. Ось, тому так от. Зрозуміли? Почухати отак, а все інше підбираємо ось так. І заколюємо собі. І все. І все у вас буде до кубки отак тримати вас. Ось так от до кучі, до кучі, до кучі, до кучі, до кубки, до кубки. Прям так класно, класно, класно. Так, ви що заснули, жіночка? Жіночка, ви заснули чи що? М? Просинайтесь. Просинайтесь, дорогенька. Я вам зробила таку японську зачіску. Розповідаю вам тут щось. Ви спите? Так, давайте вже. Вставайте, треба одягатись. У мене наступний клієнт. Угу, мене чекають люди.